Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса 1. Знову і знову ми з вами в студії програми «Духовні обрії». Відразу нагадаю, в нашій програмі є електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах і на яку ви маєте можливість надсилати нам свої побажання в електронній формі щодо проведення наших програм. Надсилайте свої побажання, запитання. Вони дуже допомагають нам у проведенні наступних наших програм. На своєму екрані ви також бачите адресу поштову, на яку ви маєте можливість надсилати нам листи у письмовій формі. Також ви бачите адресу офіційного єпархіального сайту, який нещодавно оновився, mukacheve.church.ua, де ви маєте завжди можливість в архіві подивитися ті програми, які були вже відзняті і є у записі на нашому сайті. Сьогодні, браті і сестри, ми би хотіли з вами поговорити про тему, яка є, якщо я скажу актуальною, я нічого не скажу. Тема, яка є дуже глибокою і темою, яка завжди торкається до глибини душі кожної людини і торкається серця кожної живої людини. Я би сьогодні хотів поговорити з нашим гостем на тему про помилкові уроки життя. Сьогодні гостем нашої студії є Думнич Андрій Михайлович, заступник начальника відділу Державної пенітенціарної служби України в Закарпатській області, капітан внутрішньої служби. Андрій Михайлович, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Дуже гарно вам дякую за те, що, знаю, у вас дуже непростий день, він насичений, розписаний по хвилинах, за те, що ви прийшли до нашої студії, перш за все поспілкуватися з нашими телеглядачами. Ви вперше в нас. Отже, ми вас вітаємо. Ми дуже раді, що ви прийшли до нас, і ми сьогодні постараємося поговорити на тему.
Дякую вам.
Дорогі браті і сестри, в простому побутовому житті є речі, які всім нам знайомі. Ми кожен день проводимо майже одинаково, у нас є друзі, у нас є речі, якими ми займаємося, ми відвідуємо нашу роботу, на якій приносимо користь іншим. Але є трошки інше життя, яке є поруч з нами, поряд з нами. Там теж є живі люди, але вони знаходяться трошки в іншій установі, які, можливо, не живуть таким життям, як живемо ми. І це люди, які є людьми, їх називають люди, позбавлені волі. Це дуже, звичайно, філософське питання, тому що волі людської, як такої, не може ніхто позбавити. Вони обмежені, скажімо, у спілкуванні з іншими людьми. Це люди, які знаходяться в ув'язненні. Андрій Михайлович, Звичайно, людина, коли потрапляє до установи, в якій ви працюєте, вона потрапляє туди іноді по своїй волі, іноді по простих людських речах, над якими вона не задумувала, вона не думала про результат, що він буде такий. Давайте поговоримо у двох словах про причини перебування. От людина, коли перебуває, через які причини вона потрапляє до вас?
Ну, в першу чергу, я вважаю, що саме основною причиною перебування особи, ну, взагалі, або позбавлення за ґратами, або засудження особи є її поведінка. Чому поведінка? Тому що кожен із нас усвідомлює значення своїх дій, тобто кожен із нас думає, що він робить. І хочу наголосити на тому, що є у нас, от, так би мовити, правомірна і неправомірна поведінка. Тобто особи, які схиляються от до неправомірної поведінки загалом і потрапляють відповідно за ґрати, тобто порушують межу закону, тобто порушують порядок визначений, ну і безпосередньо вже от приходять до таких наслідків. Що стосується, саме хотів би сказати про рушійну силу або про мотиви такої поведінки, то тут, ну, звичайно, це залежить від кожної людини, і кожна людина індивідум, самостійна сама по собі, але, на жаль, беручи із практики і виходячи із того досвіду, що я маю, що в мене є, то видно, що саме люди спонукаються корисливими мотивами. Тобто мається на увазі, на жаль, у нас багато зараз молоді, яка перебуває в місцях позбавлення волі, тобто вони прагнуть до легкої наживи, до корисних цілей, до збагачення. І, як правило, цього робити не потрібно. Чому? Тому що, ну, не буває так, що людина, яка перетинає межу закону, тобто яка порушує закон, вона думає, що вона уникне від відповідальності. Цього не буває. Чому? Тому що кожна людина, яка порушує закон, повинна відповідати. От. Хочу сказати, що чому я саме акцентую на молодих людях, тому що дуже багато є осіб, які перебувають за корисні злочини, тобто з матеріальним складом, тобто це є крадіжки, це є грабежі, це є шахрайство і так далі.
Коли людина потрапляє до вас, ви спілкуєтеся безпосередньо з цією людиною, думаю, не раз, не два, не три, не п'ять і не 10. Тобто проводиться не просто виховна робота, ви говорите з людьми, перш за все, як з людьми.
Звичайно.
І як ви говорите про молодь, це, звичайно, трошки жахливо чути, але коли молода людина потрапляє, хотів спитати, яке у вас запитання. Людина, коли вже туди потрапила, вона розуміє, куди вона потрапила. Вона розуміє наслідки.
Що є у вас таким, що людині допоможе не просто зрозуміти, що вона зробила помилку, а що вона може зробити, щоб виправитися?
Я, ну, першочергово це ті особи, які попадають за ґрати, це є, ви правильно наголосили на тому, що це є точно такі люди, як і ми, але обмежені відповідно в деяких правах. От. І, ну, звичайно, що молоді люди і при спілкуванні з ними, от чому так і для чого вони, так би мовити, може не в повній мірі усвідомлюють, але вже проходить відповідний процес, проходить відповідний час, і люди починають усвідомлювати, що дійсно ця неправомірна поведінка, тобто або цей неправомірний крок, його привело до відповідних обмежень.
Обмежень, так.
Так. От. І в цьому я вважаю, що...
Дуже приємно констатувати той факт, що вже кілька років на території установи діє стаціонарний православний храм. Якщо я не помиляюся, на території України у володінні, скажімо так, у Державної пенітенціарної служби України вже з незалежністю, не кожна установа може, це грубо сказано, але похвалитися тим, що є стаціонарний храм на честь Анастасії Узорішительниці. Я пригадую історію коротенько, коли був митрополит Володимир, він освячував і дзвони, і наш владика Високопресвященніший Феодор, він постійно відбуває там богослужіння. До речі, шановні глядачі, дуже така цікава річ. День пам'яті Святої Рішительниці, він святкується за кілька днів до Різдва Христового. Безпосередньо це є 4 січня. І от напередодні Різдвяних свят, коли вже ми наближаємося дуже тісно до народження Бога, владика приходить в установу, і ми там завжди звершуємо богослужіння. Це є дуже приємно. І коли проводяться якісь пасхальні святкування, різдвяні святкування, приємно констатувати факт того, що священнослужитель тет-а-тет має не просто можливість помолитися за людей, які знаходяться за ґратами, але зайти буквально в кожну камеру, поспілкуватися з кожним ув'язненим. Має можливість навіть в позабогослужбовий час прийти до ув'язненого, поспілкуватися на моральні теми, вислухати людину, вислухати її бачення, її проблему, допомогти їй у цьому. І це є дуже-дуже добре. І честь і хвала, звичайно, перш за все, і церковним керманичам, і керманичам зі сторони держави, які синергійною такою працею возвели цей храм. Чи змінилася атмосфера у установі з появою храма?
Звичайно, ну, хочу сказати, що даний храм Анастасії Узорішительниці, він був освячений 4 січня 2011 року.
Тобто, відповідно, він і діючий, там проводяться богослужіння. Хочу сказати, що є відповідне устаткування. Ув'язнені, засуджені можуть переглядати ці богослужіння на телебаченні, тобто по телебаченні.
Так, до речі.
От, це є дуже добре. Що стосується ставлення або відношення осіб, звичайно. Чому? Тому що воно є позитивним. Чому? Тому що через храм, через церкву люди приходять до Бога.
Так.
От. І саме церква, вона є, так би мовити, ну, викликає до персоналу, до осіб довіру між ув'язненими і персоналом установи. Тобто особи ув'язнені, засуджені мають змогу похреститися, посповідатися.
Я знаю, навіть були випадки вінчання.
Випадки вінчання, звичайно, це є дуже добре. От. І з моменту функціонування храму, тобто коли він функціонує, настрої осіб, які перебувають у нас, у них кардинально, тобто набагато змінилися в кращу сторону. Тобто немає таких якихось проблем в цьому плані. Чому? Тому що постійно проводяться бесіди з священниками. Священниками проводяться бесіди, і люди, от вони настроєні на те, що все буде добре, тобто що все ся наладить. От. І в цьому питанні дійсно це є дуже великий плюс. І,
Дякуємо дуже гарно, Андрій Михайлович. Шановні глядачі, нагадуємо вам, в ефірі програма «Духовні обрії». Сьогодні ми з Думничем Андрієм Михайловичем, заступником начальника Державної пенітенціарної служби України в Закарпатській області, говоримо на тему «Помилкові уроки життя». Ми говоримо про життя людей, які є поруч з нами, але яких ми не бачимо в силу їхніх помилок у житті. Нагадуємо вам, ви бачите на своїх телеекранах адресу поштову, на яку ви маєте можливість надсилати свої листівки. Також бачите адресу офіційного єпархіального сайту Мукачеве Чорчуа, де ви маєте завжди можливість в архіві подивитися всі програми, які ми проводили або будемо ще проводити. Повертаючись до нашої розмови, Андрій Михайлович, що робиться не просто установою, а перш за все людьми, які є в установі, які спілкуються з іншими людьми? Що робиться для того, щоб ці люди більше туди не поверталися?
значить, основне завдання нашого персоналу – це не тільки установи, а це і органу кримінальної виконавчої інспекції, покликана на те, аби людину виправити. Тобто мається на увазі повернути особу <clears throat> до суспільства, до життя повноцінним громадянином.
Це відбувається, ну, безперечно, відповідними засобами. По-перше, це є і режим, тобто порядок і умови, яка особа повинна дотримуватися. Це є і соціально-виховна робота, це є і ставлення, сумлінне ставлення до праці, це є, ну, і громадський вплив, звичайно. От, тобто є відповідні заходи, над якими персонал працює і які повинні бути впроваджені. Тобто особа повинна вийти з місць позбавлення волі повноцінною, тобто вона повинна переосмислити і усвідомити свої вчинки.
Ми перше говорили кілька хвилин тому про молодих людей.
Так.
Чому молоді стільки є в установі і яка динаміка? Вона тепер спадає, зростає?
На жаль, динаміка не спадає, тобто вона, я би так сказав, вона збільшується навіть. Фактори різні тут. Чому так? Це і сімейні питання, це і те, що я говорив, це і корисливі мотиви, це і насильницькі мотиви, тому що різна категорія осіб перебуває у нас за різні види злочинів. От.
Думаю, шановним глядачам, дорогі браті і сестри, вам буде цікаво, можливо, хтось нас дивиться з тих людей, у яких є, можливо, рідні у в'язниці. Все-таки оце питання, які є умови умовно дострокового звільнення людини.
Звичайно, відповідні умови, тобто підстави, передбачені на законодавчому рівні, тобто кримінальним, кримінально-процесуальним, кримінально-виконавчим законодавством. Відповідно, нормативно-правовими актами цими передбачено умовно дострокове звільнення, заміна невідкладного частини покарання більш м'яким. Це і амністія, це і помилування, це і звільнення від покарання в зв'язку із хворобою. Ну, більш докладно хотів би зупинитися все ж таки на умовно-строковому звільненні. Чому? Тому що цей вид звільнення, він є, ну, найбільш, так би мовити,
Дієвим таким, скоріш за все.
дієвий, так. От. І саме в основу цього звільнення полягає, перш за все, це є сумлінне ставлення до праці і поведінка особи. Тобто, якщо особа своєю сумлінним ставленням до праці і своєю поведінкою доводить своє виправлення, то вона таким чином має змогу на Дострокове звільнення. Дострокове звільнення, тобто це є звільнення відповідно з умовою. От. Законодавець таким чином визначив в законі, що особа, якщо звільняється достроково, то на неї покладається відповідний обов'язок, тобто відповідна умова. Тобто за цей час, що вона перебуває на волі, вона не повинна вчинювати правопорушень, вона не повинна вчинювати нових злочинів і так далі. Що стосується самої процедури, тобто самого процесу, звичайно, що кожну особу звільняє тільки суд. Тобто ми, як орган виконавчої влади, відповідно готуємо матеріали, надаємо подання і безпосередньо вже суд.
Тобто ціла процедура йде.
Так, є відповідна процедура, яка передбачена законодавчою.
Андрій Михайлович, до завершення нашої програми залишається буквально кілька хвилин. Я вам буду задавати запитання, і ви буквально там по кілька секунд будете на них відповідати. Такий маленький бліц. Наш владика завжди говорить, що поганих людей немає, є люди, які роблять помилки в своєму житті. Чи це є так?
Так, це є вірно, поганих людей не буває, тому що всі ми люди рівні перед Богом, і є дійсно люди, які роблять погані звички. На жаль, це є прикро, звичайно, але нікуди ми від цього не дінемося і нічого не зробимо.
Що необхідно робити для того, або що робиться для того, щоб люди не потрапляли у в'язницю? Чи це залежить взагалі від людини, яка є поки що на волі?
В першу чергу залежить від людини і в другу чергу бути законослухняним громадянином.
Короткий бліц, Андрій Михайлович. Чи є серед ув'язнених ті, хто усвідомлює, для чого там перебуває?
Звичайно, що є.
Люди розуміють на цьому.
Є люди розуміють, багато людей розуміють.
Як ви думаєте, ваша робота корисна людям?
Я вважаю, що корисно людям. Чому? Тому що ми здійснюємо функцію, так би мовити, перевиховання і, як я вже говорив, повернення людини до нормального соціального життя. Тобто, і чому? Тому що це є люди суспільно небезпечні.
Так.
От, і ми фактично виконуємо і правоохоронну функцію.
Як вам вдається поєднувати сімейне життя і роботу?
Сімейне життя і роботу, поєднуємо.
Дома рідко, напевно, буваєте.
Ну, і всякі випадки бувають.
Андрій Михайлович, я дуже гарно дякую вам за те, що ви знайшли хвилини потрапити до нашої студії. Я думаю, шановним глядачам буде цікаво і було цікаво дивитися нас з вами. І ми дякуємо вам, шановні браті і сестри, за те, що ви не перемикали. Андрій Михайлович, у вас є кілька секунд звернутися з словами побажання глядачам.
Я хотів би звернутися до телеглядачів з словами побажання. Я бажаю вам здоров'я, Бажаю вам правомірної, правослухняної поведінки, дотримуватися закону, ну і безпосередньо не потрапляти до місць позбавлення волі.
Наша програма добігає до завершення. Дорогі браті і сестри, я ще раз повторюся словами нашого архієпископа Феодора. Поганих людей немає, є люди, які роблять помилки в своєму житті. Пам'ятайте, що за кожен вчинок, який ви зробите в своєму житті, ви можете і згідно чинного законодавства понести покарання. Ми всі є люди, звичайно, нам всім притаманні різні шкідливі звички, різні гріхи, але пам'ятайте, що за свої вчинки іноді приходиться відповідати. Бережіться, вірте в справжнього Бога, частіше ходіть у храм Божий, сповідайтеся, приходьте до таїнства причастя, і нехай всім вам Господь допомагає. До наступних зустрічей. Дякую.
Дякую.